Саме час придбати гарну електрику. Друзі, вітаю! І- А це Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, абсолютно цілий.
Yeah, you money long, but yeah, yeah, man. Got four, five racks and stuff in my jeans. Friends and family, I don't pay for these things.
Те, що він абсолютно цілий, мається на увазі, що в нього нема фарбованих елементів. Але є притертості деякі і такі м'ятинки, які можна витягнути без покраски. А так Д Т П не був. сто сімдесят шість тисяч кілометрів і максимально проста комплектація. Це S комплектація. В ній є, в принципі, все саме необхідне. Клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів керма і сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Дуже охайний текстильний салон, а, нова гума і проїжджає до двохсот кілометрів на одному заряді батарейки. Приїжджайте, Р- Розумовська тридцять чотири, і саме цей Nissan Leaf буде твоє авто.